Мар'яно, а як часто ти відвідуєш екскурсії?
Е, Часом буває. А що?
Нещодавно для туристів нашої Бродівської міської територіальної громади організували цікаву екскурсію історичним містом Броди.
А про що розповідали на цій екскурсії?
Ну, власне, про це давай подивимося у сюжеті. Довідатися більше про місто Броди мали змогу учасники цікавої екскурсії, яку організували для жителів та гостей міста. Про найпотаємніші місця розповіла енергійна та позитивна бібліотекар Бродівського історико-краєзнавчого музею Наталія Ханакова.
Далі ми бачимо цей будинок, який викликає багато питань в іноземців. Тому що так, тому що це є будинок з колонами, і всі вони впевнені, що саме там має бути музей. <laughs> Але це є радянський будинок, який був побудований після Другої світової війни, і це є саме от приклад такого сталінського конструктивізму. В Бродах є три таких будинки. Це є якраз кінотеатр, це оці будинки на вулиці Юридика, ці три будинки, і наш міський вокзал, що зараз вже, звичайно, трошечки перебудований.
Розпочали мандрівку містом від центрального парку, який оповитий різними цікавими легендами. Мало хто знає, що на місці, де зараз відпочивають люди, був цвинтар.
Парк цей називався Райківка, от саме на честь цього бургомістра Йозефа Ройка. Спочатку е, він називався Ройківка, потім відбулася трансформація цієї назви. І до, ну точно, до, двадцять, до середини двадцятого століття старше покоління бріщан все ж таки казали, що це Райківка, відпочиваємо на Райківці, зустрічаємося на Райківці.
Побували біля початкової школи та Бродівської гімназії імені Івана Чуша.
тисяча вісімсот вісімдесят першого року е, саме було побудовано оце приміщення. десятого травня тисяча вісімсот вісімдесят першого року був закладений наріжний камінь для того, щоб тут побудувати реальну гімназію німецькомовну. В той самий час у Відні святкують гучне весілля майбутнього нащадка, верніше, імператора, архікнязя Рудольфа і бельгійської принцеси Стефанії. Ну і відповідно, що на честь цього весілля саме е, Цей навчальний заклад став носити ім'я німецькомовна гімназія імені архікнязя Рудольфа. Це була єдина гімназія в Галичині, яка носила ім'я нащадка Австро-Угорської імперії, а не імператора.
Також пані Наталія ознайомила присутніх із визначними місцями у центрі Бродів, з приміщенням колишнього Празького банку, з минулою книгарнею Фелікса Веста, де свого часу сталася трагедія, яка відбулася у житті самого Фелікса.
У нього було два сина, і один з тих синів, він е, закохався в українську дівчину. Е, е, прізвище навіть зберіглося е, е, Гурніцька, того зв'язку народилася дівчинка. І Фелікс Вест забрав цю дівчинку, вони довгий час опікувались нею, а сина вирішили женити, женити на багатій полячці. І оця Гурніцька прийшла в цей будинок, вона була з пістолетом, вона почала стріляти, вона застрелила сина Фелікса Веста, поранила дівчинку у ніжку і застрілилася сама.
А ще у Бродах є унікальні портали між вулицями, які виводять із центральної Золотої на вулицю Стуса. Вони є оповиті хрестоподібними склепіннями і цікавими двориками, подібні на італійські.
Це така екскурсія, яку ми пропонуємо дітям, але все ж таки ви бачили, що ми нирнули в такий портал, і це була така родзинка нашої екскурсії. Я вже казала, що вулиці в місті Бродах були завжди розплановані, тому ми зараз з вами використовуємо такий прийом, ми переходимо на іншу вулицю, якщо нас не поб'ють. Тільки ти, я йду перша.
А от на місці сучасного універмагу раніше стояв монастир, у якому з'явився силует Божої Матері.
Був дуже сильно зруйнований під час Другої світової війни і, звичайно, його розібрали. Але таке чудо описує Йозеф Рот в романі «Карабас».
Завершальною локацією стала Велика Бродівська синагога, яка є родзинкою міста Броди, щоправда, у зруйнованому стані. Місцева влада, на жаль, до сьогодні не зробила нічого, аби врятувати цю історичну спадщину.
Зараз багато приїжджають влітку. Якщо це туристи, ну, звичайно, за кордону тепер дуже рідко, але є багато туристів саме з України, які мандрують Бродами, тому що не мають такої змоги поїхати ще кудись. Приємно вражають туристи навіть зі Східної України, вони всі намагаються говорити українською і слухати українською, і розуміти українську.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.